Розділ 7. І сказав Господь Ноєві: «Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді. З усякої чистої худоби візьмеш з собою по 7 самців та їхніх самиць, а з худоби нечистої по парі самця та його самицю. Так само з птахів небесних по 7 самців і самиць, щоби зберегти при житті їхнє потомство для всієї землі. Бо ще 7 днів, і я пошлю дощ на землю на 40 днів та 40 ночей, і знищу з поверхні землі кожну істоту, яку я створив». І зробив Ной усе так, як заповів йому Господь. Ноєві було 600 років, коли почався потоп на землі. Таким чином, до початку потопу в ковчег увійшли Ной, його сини, його дружина та дружини його синів. Також із чистих тварин, із нечистих тварин, з птахів і з усіх плазунів, що на землі, подвоє ввійшли у ковчег до Ноя, самець і самиця, як і наказав Бог Ноєві. Через 7 днів води потопу ринули на землю. На 600-му році життя Ноя, другого місяця, 17-го дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні і повідчинялися отвори небесні. І 40 днів та 40 ночей невпинно падав на землю дощ. Саме того дня ввійшов у ковчег Ной, Сим, Хам та Яфет, сини Ноя, його дружина і з ними 3 дружини його синів. Вони і всі звірі за їхнім родом, вся худоба за її родом, всякий плазун, що повзе по землі за його родом, і всяке птаство за своїм родом, усе, що має крила, увійшло у ковчег до Ноя подвоє з кожної істоти, в якій є дух життя. Ті, що увійшли з кожної істоти, були самець і самиця, як заповів йому Бог. І закрив Господь за ним двері ковчега. Був потоп на землі 40 днів. Прибула вода, підхопила ковчег, і він піднявся над землею. Вода набирала сили, її надзвичайно побільшало на землі, і ковчег плавав по поверхні води. Вода на землі продовжувала прибувати й покрила всі найвищі гори, що під небом. Вода піднялася над горами на 15 ліктів, і загинуло всяке створіння, що рухалось по землі, птахи, худоба, звірі та усі плазуни, що повзають по землі, і кожна людина. Тож усе, що мало в ніздрях дихання життя, усе, що було на суші, загинуло. Знищена була всяка істота, що на поверхні землі, від людини до тварини, плазуни і небесні птахи. Всі вони загинули. Залишився лише Ной і ті, хто був з ним у ковчезі. І залишалась вода на землі 150 днів.